thank mm -hmm. Охорони дуже мало. Є небезпека, що там заміновано. Зараз провіряють. Ми були тільки на п'ятачку. Подожди, ну Свобода это не вседозволенность, это большая разница. Прекрати, я не понял, город виступили два ротики назад. Відступить, ви! ви, будь ласка. Мы запускаємо зараз вас на територію. Я вас дуже прошу, щоб ви організовано стали збою. Потім ми групами будемо тут. Ніх заведу, другі градус. Ви вже на родине президента, буквально уже. Вот. Осталось только на улицу ехать, и все, где он жил. Поселок Раздоловка раньше, начиналось его детство. Учился в 34-й школе. Сейчас такая там школа встроена. Там такая, вы не узнаете. А, вы их не знаете, не ведь, да. Там такое все. Молодец. Мы ищем дом Януковича. Где он находится? Кого? Дом Януковича. Пойдемте со Пойдем. Тут рядом. А я Януковича не знаю. Отца хорошо знаю. здорово, просто разговариваю. мать знаю, эту мачуху. Сестер. А сам Януковича, он вырос, я его. Можете зайти. Что, не бедно жили. Отец машинистом. Паровоза работал. Федя Федор. Да, мать нигде не работала, их трое детей было. Але такі, як кухні в конці нема, бо там ну, тільки приносили і вони там, например, на сервіровку робили басейн, тут сауна, тут спорткомплекс, більярд на боулінг, спа-салон. Тут можна просто запустити так, як оздоровчий комплекс зробити. Хонку, ну хонку то вже окремий варіант, бо то не знаю. Можна готель там зробити, дорогий. Там є хватає кімнат таких. Можна музей, але ну, музей, то ну, уявіть, що скільки людей почне просто переходити, топтати, рухати, шкрабати і тому подібне. Петро зі Львова живе у Межигір'ї з 22 лютого. Він не входить до жодної сотні чи партії. Простий активіст майдану, мов привид, цілими днями сновигає безкінечними коридорами та підземними переходами резиденції Януковича. У нього ключі від усіх дверей. Гуцульський костюм Петро знайшов тут. Він каже, що так вдягали прислугу президента. Все зроблено як в стоящій церкві, тільки ну, воно зменшено раз 15, да? і зверху там ну, немає над нею так як в церкві. Ну, може бути серебро з золотом, ну. Не знаю, ну ще осталось. Ні, Може можуть мама бути. може, ну старі вряд ли. Шиєн. Чашки, смашки. Слава з його кармізелька, да? так? Ти, типа німецька така. Ну то оранжеві я не знаю чи є. І шо? Мені буде як штани умні. Он... Наприклад, Путін чи Медведєв до нього звертались як до царя, коли вдарили подарки. Ну, Кажуть, коробки такі, то ваше превосходительство, там є в мене записано там конвертик, да, і там пише вашому превосходительству Віктору Федоровичу. Що тут ще є? Бролік да? Ну, Навіть приблизно знаю образний. Деяка коробка. Ні, там всі були прості повністю. Тут був годинник, а то не ролік. А ролік це. Да. Коробка з ролік са в З простим народом, що общався з простими людьми. Ну дав тут от, да, в царстві, тут походив, десь поїхав, наприклад, да, там, до Путіна чи поїхав в другу країну, теж десь його прийняли теж по-царськи там, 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 всюди по царськи. Ну, і на його думку, ніби, ну, ніби все добре, да, і вау. І... Я заєнуковича, Чому? Тому що якого чорта там стоять на этом? что они хотят? Что они хотят? У евро? Оно а ну надо, то и евро. Нам налаживается, а что теперь сделать? Они думают, что лучше будет и будете кейс. Нет, не, лучше они будет. А что, а если, если я не будет, ну кого можно поставить? Скажите, кто там есть, кто вот там в Киеве, кто там сидит, кто справится с такой должностью? В Донецкой области, говорю, живется Очень сложно. Алло, Я говорю, что ты долгого не брал от руку? Нет, я уже не выпил, говорю. Я уже говорю, иду. Заходите. Почты нема. Открыто. Гости. Здравствуйте. Здравствуйте. Иди. Я не знаю, кто там. Заходите. Закрывай дверь. Сейчас. Бабушка, что будем говорить за Януковича? Нравится тебе наш президент? А как же, мне все, сосед нас не обижал, хорошо к нам относился, а что? Хороший, вот он вообще мужик, делать. мужик хороший. Да. Продукты есть, обувь одетые, дома топливается газом уже добавляет давно. Добавляет пенсию, как-никак, а Янукович нам добавляет. Хоть понемножку, по двадцатке, по десятке, а вот этот раз получили по 50 рублей. Да. Да. Без рубля шить, а? Пусть добавляют люди, бедуют, подходят, ходят, просят. женщина одна. Мы даем их каждый раз к нам, а это до соседей вот других. Никто... Никто не откроет. А нам только позвонила. Да. То хлеба дам, то яички дам. Выношу яички. Бабушка говорит, ты богатый яички. Картошки даю. Да, приходит с детем на коляске, просит, хлебушка отрежьте. Отрежем. Бабушка сама пекет хлеб, муку покупаем. А там, вот иди погрызься. Посмотрите, иди, тут ой. больше бедноты у нас. Богатых у нас мало. Есть, ну сейчас забогатели, сейчас магазины за 20 лет, некоторые уже забогатели машины и Тойоты. Вот это я купила в магазине. А это плюш, Подошивала, да и все. Большинство на хлебе живут. Побольше хлеба берут, а мясо не возьмет. А вы мясо едите сейчас? Мы курятину больше. Мы при Союзе столько курей не съели, как сейчас. Вот такие. Сихи фазан, стихи фазан. Кто ж птичек кормить будет, Дима? Никого же нету, ни, ни, ни прислуги, ни персоны. Все, пожалеем птичек. Да. да возьмем с собой. Мы пришли посо... посмотреть просто, как президент живет. Ну это ж просто, я не знаю, для одного человека-то такую. Это, ну, построить, когда он за 4 года, сколько он... Рвать крышу с носа, да. Це неймовірно. Це людина дійсності, яка страдає клептоманією. цього для людини не потрібно. Уливайся. Навіть я міліці не родав, тав такий от. Наверху тільки що був, я з ним говорив, кажу: от ви там стояли проти нас. А що, що ми могли зробити? Кажу, ну треба було кинути ті щити і прийти до нас. А як я можу кинути, якби мене, так, ну, трибунал, не трибунал, ну закрив? Кажу, ну тебе закрив. Або я приїхав і реально знав, що мене. Я додому вже не можу повернутися, бо і коктейлі в мене робились, і був налажений цілий конвейер. Начали вони тоді стріляти, я обійшов, хотів кинути камушком. Беркута, да, може, думаю, попав, але він попав ще й в мене. Коли прострілили руку, да, то вже я зрозумів, що тут буде весело. Я вперше приїхав, я сів, ну, мається на увазі, присів на камні, дів прапор. Наверху, от зараз як я в ньому присів. Ну і хто знав, що то повстанчиський прапор, той фотографувався. Хто не знав, той підходив, питав, що, як, що за прапор. З деякими людьми познайомився з самого початку того, що було. Зараз вам покажу, як ми живемо. Зі мною є ще дід, якщо він спить, то він буде. Потім його розбудив, бо він приліг зараз. Теж з перших днів зі мною Так, захочеш присядь і присядь там надій, на 19 і немає. нічого, -нічо. всі помістимося, а де третій? А прийшли до влади Голодні. Все. Понеслося. Голодний же ж буде їсти, їсти, їсти Поки не буде. Мені вистачає, так, я заробляю добре, мені вистачає. Мені більше не треба. Ні унітазів золотих, ні, ні машин дуже дорогих і так далі. Я не стараюся. Є дуже багато людей, які не стараються. Я зі ну, мною діду, старий теж, 76 років. Він стоїть тут теж не за те. Хоч міг до цих пор заробити і міг сюди не, не теж приїхати, не на дешевій машині. Але він за своє життя, ну. Не старався вкрасти і накрасти. Докрутився підаль. Я ж сюди не зайшов, щоб от, зайти і тут жити. Я зайшов, щоб залишити, ну, зберегти, щоб показати людям, що було. Преса приходила, знімала, і воно, ну, тут кожна кімната і все, що зроблено, то як витвір мистецтва, то ну, гарно зроблено. Тому люди приходили, знімали. і ну, було красиво. Ці підсвічники даніх теж на плечах не буде та Комусь то передасться, він збережеть. Тут реально можна було жити автономно без нічого. Тут, ви рої, тут своє молоко, своя сметана, свій сир, свої продукти вирощували в теплицях. В тире ну, даже можно не выезжать, в тире делали патроны подобные, под любую, очень много разного калибра гипс. Ну, тут, тут можно было, кажется, не выезжать за территорию, тут можно было жить. Вы еще неделю назад, скажите, могли я о таком подумать? Просто. Да, три дня назад. А ну? А ну, как его хоть держать? Что а значит нет, брод, нет, Зато не держится, держится да. там, где рукоять а только, иску. да. А ну, смотри, ты смотришь кадр. И так тоже, ну, типа вообще никто не бьет. А -а -а. вообще. А -а -а. Олег, ну кадр смотри. Ну. Все поза красивая. За партію регіону, за стабільність. Ми, мабуть, до виборів не доживемо. Я умру, закопаю діда. Я вже з бабушкою, на бабушку і на себе пам'ятник заказав. І в сараї фотографії з да, граніта. 180 кілограм. єлі чотири чоловіка занесли в этот, у сарай. Пліти, дві пліти і пам'ятник сину показали, а вески не говорили. Син, думаю, такой пам'ятник нам, коли ми помрем, не поставить. Він стоит 9-10 тисяч, я заплатив. Привезли, сложили в сараї. Да. Раді чого вмерли, Умерли ми жили, як люди. Тільки наша. Там вихід, пані, напевно, виходило, а Гадіна дивилась і думала, що віно ще на сімей. О мерзато на кусок. На палю посадити. А? Він навіть не бачив, що твориться на Майдані. Там на Майдані були такі, такі люди, що йому там хтось, він не бачить. Каже, так є інтернет, є телевізор, я не бачу. Можна запитатися, ну ти ж якось ну, вроді хазяїн країни, як ти себе представляв. Можеш поцікавитися, можеш забрати, можеш зупинити, можеш вийти до людей. Ну, що я не розумію, чого виходити і боятися людей, чого ну, охороняти себе, зразу обставити охоронцями, сотнею, другою. Тут що ходили люди, ну, ті, що робочі десь е... коли він був десь, сказали, що ховались. Якщо десь хтось його побачив ту людину, то лишали там премії чи чого. Петро з гордістю запевняє, що сам собі господар. Дідові, з яким пройшов усю революцію, пообіцяв повернутись додому після повної перемоги. І зараз ще не час. Нам всім треба мінятись самим. Не влада не поміняється. Вона та сама, вони уваги не звертають на нас. Ну, на нижчих людей від них не просто ну, і дальше не звертають уваги. گفت بره